Бобер, а ти в курсі, що це для курей? Ти на курку та дуже й не схожий. Де гусе в шоці. Це для гусей було. Де набирає в жменьку. І їсть. Та ти крадій. Білий. Хвати рубашити ту січку. Тобі каша, білий. Чуєш? Ну будь нормальним, кореш. Давай мені, давай. Ну давай, віддай. Ну на що ти його пхнеш у ротяку? Нема в мене нічого. Що ти у? Ну на що ти так тільки набираєш? Та хоч жменьку меншу набирай. Ну чуєш, ну диви, повна жменя. Гля. Ох ти свинюка білий. Ди. Мармули й мармули. А звуки які? Білий, як тобі не стидно. Все. Пішов.
Обидився.
Обидився, да. Щас відра поперекидає. І пішов, пішов, диви. До дівчат пішов. Ха-ха.